Приїхали з батьком з рибалки. Зараз покажу, що ми наловили. О, лосось. Тихоокеанський. Займаємося видобуванням ікри з неї. Значить, тут скільки? Пів кіла?
Ні, не буде.
Нема?
Ні.
Грам 400, мабуть. О.
Да, 400, 350-400.
Рибу чистим, відложуємо в сторону, а ікру складаємо в мішок. Як називається?
Тузлук.
Тузлук. Варимо тузлук. Тузлук — це, короче, соль і вода. Просто.
Вода определенной плотности солі.
От вона в розрізі виходить, яка красота. Супові набори відділяємо віддільно. Бабушка зварить уху. Голова і хребет. Пробна дегустація. Пробний засол ікри перед основною. Це вже вона засолена скільки? Минуту?
Да.
О. Папа вже тут вакуумірує. Це теж з ікрою. Но ця ікра вроді тут поменше. Так, розділаємо следующую. Поїхали. Процес пішов. Продовжуємо її обробляти вже. Всю ікру.
Гаряча просолена. Я думаю, ще одну треба.
Підсолена вода. Диви, яка крупна. Ого. То, що надо.
Хай ця пленка звернеться, розумієш?
Угу. У мене вийшло 10 кілограм. 10 кілограм ікри. Зараз її фасуємо.
І
Відділяємо, солимо і поїде вона на Флориду. І отако тремо. Тремо об руки, вона відділяється. Так, у Анни Гавриловни тут контроль качества. Контроль качества промитої ікри. Це ще до засолки. Соляний раствор, тузлук заливаємо і включаємо секундомер. Одну минуту. Перемішуємо, осталось 24 секунди.
зливаємо. Три, три.
Ця від солі побіліла, а ця вже стоїть червона. І вона ще буде червоніти.
Ну де вона почервоніє ще більше.
Пішов процес розфасовки. От, по нулям. Став цю. 480 грам. Ну от якраз пів кілограма майже баночка. Зразу після засолки вона жовта, а через деякий час червоніє. Розсол один раз використовується і потім виливається.
Ну, мы, в крайнем случае, используем один раз.
Готову продукцію складаємо в кулер, в якому він поїде вже на Флориду. Важимо 227 грам. 227 грам. Це вже менші баночки. Важимо 229.
Це з якої другої риби це вона не така крупна, але вона.
Так, папа ще зранку встав, переробив мілку, яка була відділена. І треба її фасувати. Так що це тут лежить батьків, це то, що лишається тут. Так, скільки це вийшло? 17 маленьких баночок і... Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І 8 великих банок.